Теж не, не важка задача, треба просто всі знання.
Ну, саме головне, нам треба спочатку через теорему Піфагора обчислити шлях від Стависька до Байорка.
Угу, так.
Це три в другій плюс чотири в другій, це... Е, Добре, якщо це, це буде п'ять. Це буде п'ять в самому кінці.
Тобто ми по клітиночках рахуємо. Нам тут сказано, що одна клітиночка це буде один кілометр, от воно і бачите. Значить, це буде три кілометри, тут буде три кілометри, тут буде чотири кілометри, значить, тут буде п'ять кілометрів. Це теорема Піфагора. Добре, тут скільки вам нарах-, ви нарахували кілометрів?
сім.
сім. І що тепер? Яка далі дія? Тобто шлях їхав.
А, ми знаємо середню швидкість,
Так.
знаємо відстань.
Тобто нам треба формулу шляху, тобто S нам треба, V нам треба і T нам треба. То що ми маємо з того всього?
Ми маємо В і маємо шлях.
Добре, S це буде п'ятнадцять кілометрів.
Швидкість і шлях.
Кілометри, то, що ми порахували з нашого малюночка. V це буде то, що нам дали, двадцять п'ять кілометрів за годину. І що нам треба знайти? Зрозуміло? Т нам треба знайти, так? Щоб знайти Т, треба яку дію зробити? В формулі S дорівнює V помножити на T. Це є стандартна формула. А щоб знайти Т, треба що зробити? Швидкість на шлях ділити?
двадцять.
Навпаки, що зробити?
Поділити швидкість на шлях.
Ні, шлях ділимо.
А, шлях на швидкість.
Шлях на швидкість ділимо, так? Коли ми це зробимо, у нас вийде п'ятнадцять. Я вже розмірності не пишу, бо у нас є однакові розмірності. Якщо б були різні розмірності, я би мала писати розмірності і звести до однакових розмірностей. І буде п'ятнадцять двадцять п'ятих. Добре, далі наші дії які? п'ятнадцять на двадцять п'ять, це буде, можна в десятково, можна таким звичайним дробом. Напишіть, як в мене вийшло, нуль шістдесят чотири. Ой, нуль шість. Так, нуль шість це є в нас нуль цілих шість десятих, правильніше, це є в нас один, так? А як нам тепер знайти, в котрій годині він приїхав?
Ну, просто <clears throat> шістдесят поділити на десять і помножити на оці шість частин від години, які ми маємо. І це вийде тридцять шість хвилин.
Добре. Добре, або можна просто так, як ми написали, нуль цілих шість десятих і годину замінити на шістдесят минут, тобто нічого не, не видумувати.
Буде тридцять шість, і нас питають, коли він приїхав, додаємо і сімнадцять двадцять, і тридцять шість хвилин. І відповідь, що він приїхав о сімнадцятій п'ятдесят шість.
Угу. Добре, сімнадцять двадцять плюс тридцять шість хвилин, і вийде в нас відповідь сімнадцять. То, то неправильний запис, але я думаю, ви зрозуміли, що це у нас вийде, я зроблю так силочку, і вийде у нас сімнадцять п'ятдесят шість.